Якось сонце, прокинувшись, підслухало розмову людей, чоловіка, жінку і їхнього сина Юрасика.
Ох, як я сьогодні не виспалась. Місяць не дав, так і заглядав у вікно.
Ох, і не кажи, жінко, так і не дав. Тепер сонце пече, до сну кличе.
Матусю, татусю, а чому місяць не спить? Коли сонце натомиться за день і йде спати, на небі хороводи водять зірки, ніби викликають свого брата місяця.
А він вночі господарює на небі.
Розгнівалося сонце, розпалилося від люті, покотилося у гай.
Гей, берізки, кого найбільше любите? Сонце чи місяць? Любимо вас обох, адже ви брат і сестра.
Ще більше розпалилося бідолашне, помчало до бабусі Хмаринки.
Кажуть, що сонце з місяцем, брат і сестра?
Гнівно запитує Хмаринку.
Правду кажуть, ти денна дівиця, він нічний легінь. Ви один без одного не можете, хоча і зустрічаєтеся. Сьогодні я його провчу, як вночі ходити і людям спокою не давати, і мене дразнити.
Гнівно вигукнуло сонце. За дурними балачками не зоглянулося сонечко, що вже вечірні сутінки огортали землю. Не зогляділося, як і заснуло. Вся земля розповіла місяцю про поневіряння сонечка.
Моя сестрице, а чи я не хочу тебе побачити?
Відповів місяць, вкриваючи ковдрою свою сестричку.
Так треба. Ти працюєш вдень, а я вночі. З нами земля живе.
А на ранок сонечко розповідала про те, що вона бачила у сні свого місяця. Всі тільки усміхалися, а сонечко перед сном пригортала до сердечка подарунок братика, хустинку гаптовану золотими нитками із місяцем, який витанцьовує в колі з зірками.